Добрий вечір. Ну да, можна. Треба.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просимо вас прийняти. Пригода нині
Дивна нині стала, у небі зірка
засіяла.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос Прийшов на світ.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
І багаті, майте долю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому щиро всім бажаєм. Добрий вечір!
Вечір. Боже, як гарно, я в шоці.